Ніколи більше скульптори світу не зображували одну й ту саму людину так по-різному, як Тараса Шевченка. Тема увічнення великого кобзаря у бронзі і камені надзвичайно цікава, вважає бібліограф міської дитячої бібліотеки Ніна Макуха. Адже митці відтворювали його і немовлям разом зі своєю матір'ю, і 14-річним підлітком, і в образі молодого чоловіка, повного енергії та творчої наснаги, і, звісно, в старшому віці. За сферою діяльності і соціальним статусом його зображували поетом, мислителем, філософом, кобзарем, художником, пастушком, кріпаком, римським патрицієм, борцем проти соціального та національного гніту, повстанцем, революціонером чи солдатом. Своєрідним укліном Шевченку з нагоди відзначення 200-річчя з дня його народження стала книга Ніни Макухи «Велич кобзаря у бронзі і камені».
З самого дитинства я дуже люблю подорожувати. Особливо люблю нашу рідною Україною. Находжу завжди в кожному новому місті чи в кожному новому селі. Я завжди знаходжу пам'ятник Шевченка. Зараз у нас в Україні немає жодної книжечки, де б можна було прочитати про всі пам'ятники разом. Є, де можна знайти по областям, є сторінки інтернет-мережі, але книги немає. Тому я до 200-річчя з дня народження Шевченка вирішила приурочити до цієї дати вихід своєї першої книжечки, яка так і називається «Пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку».
За словами Ніни Яківни, на сьогодні у світі налічується 1384 пам'ятники Тарасу Шевченку. На презентації книги присутнім було цікаво почути про те, що перший пам'ятник Кобзарю було відкрито на території сучасного Казахстану. Тоді він територіально належав до Російської імперії, де поет відбував своє покарання. В Україні перший пам'ятник Шевченку, його погруддя, було встановлено у Харкові. Є в книзі багато цікавих фактів про те, в яких містах світу встановлені пам'ятники Тарасу, про найвищі, найбільші, найвдаліші, найоригінальніші пам'ятники національної гордості українського народу. Із змістовним творчим доробком прийшла привітати Ніну Макуху заступник міського голови Антоніна Нікітченко.
Я дуже добре розумію, що ви всі знаєте творчість Тараса Григоровича Шевченка, багато знаєте вірші і знаєте, і на пам'ять вивчали. І, шановні дорослі, і тут присутні вчителі української мови, здається нам, що ми вже про Шевченка знаємо так багато, ну майже все. Але творчість цього геніального поета, живописця, громадського діяча, вона наскільки багатогранна і величезна, що, мабуть, все життя ми будемо вивчати, а всього і не взнаємо. Ми дивимося, наче невелика книга, але я просто уявляю, скільки Дійсно, днів і ночей присвячено цьому, який величезний матеріал опрацьований, і дійсно він дуже цікавий, і він дуже повчальний.
Поки що книга Ніни Макухи «Велич Кобзаря у бронзі і камені» в одному примірнику. Не зупинятися на досягнутому бажали автору начальник міського відділу культури та туризму Лариса Петченко, начальник міського відділу освіти Тетяна Колебельник, завідуюча міської бібліотеки для дітей Ольга Виноградова, заступник директора краєзнавчого музею Людмила Росоха, завідуюча бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі Алла Федченко.